Щоб діти могли ходити в школу, а не вчитися дистанційно, заклади повинні мати укриття у самій школі або ж не далі, ніж за 500 метрів. Учні старших класів кажуть, для них навчання в укриттях під час тривог – звична практика. Пояснюють це тим, що краще сидіти так, ніж навчатися вдома.
Коли починається тривога, ми всі спускаємося в укриття, тому якось я сильно не переживаю. На дистанційному навчанні ти не так сильно звертаєш увагу, в принципі, на навчання, бо ти знаходишся вдома.
Ми або вчимося в підвалі по деяким предметам, якщо там щось дуже важливе, там якась контрольна чи що, або просто переноситься, ну, на інший урок.
Цьогоріч в Україні за парти сіли понад 3,5 мільйони учнів. Близько 400 тисяч школярів будуть вчитися онлайн. Навчальний процес буде тривати з 1 вересня до 30 червня. Крім цього, в Україні стартував експериментальний проєкт із впровадженням 12-річної школи, під час якого тестуватимуть нові навчальні програми.